Який урок потрібно винести Україні і українцям? Понімаєш, тут або винесеш урок, або воно не закінчиться ніколи. Тому що все одно карта в кожному розкладі, як ти його не береш, там кожен ви додумуєтеся до того. Ну, я вам кажу опять, було в них время. До хрена времени було. І время, щоб перепаскудить все в Україні, вони знайшли. Тобто треба вийти з тупика. І чого карта нічого не показує, крім того, що от гроші йдуть. От крім того, що гроші, от карта крові, от чого не показує нічого карта. От тупик. Як оце з тупика цього вивести? Понімаєш, одні кров проливають, а другі гроші штампують. Так, доброго дня, любенькі. Любенькі, дорогенькі. Зараз попробуємо зняти відео. Так. Про що я хочу сьогодні зняти відео? Прям мені сьогодні самій інтересно подивитися. Сьогодні от робила розклади на карті воронів. Попробуємо і ми її. Так, <clears throat> давайте подивимося. Знаєте, я думаю, що нам все-таки прийдеться розбиратися самим в собі. Як би не було, Росія Росією, війна війною, а жити в Україні нам. І прийдеться все-таки розбиратися, що тут, що з нами не так, що з нами так, чого все так, а не по-другому. І то я хочу зробити сьогодні, попробувати зробити розклад. Який урок потрібно винести Україні і українцям? Ну, вже довго війна. Тобто це там перший місяць, другий місяць. Може, і знімали ми щось, не пам'ятаю я. Не передивляюся їх. Ну, знімали, значить, ще раз знімемо. Е, який урок потрібно винести Україні і українцям з моменту початку війни? Ну, от, що ми повинні за цей період, більше року вже воно все, більше году, більше року йде, що ми повинні зрозуміти? От, понимаєте, чи, е, ну, чи, чи ми щось зрозуміли, чи винесли ми цей урок, чи тому що воно навіть лічні розклади робиш. Якась, я, знаєш, є ситуація, яка дається людині, щоб щось поняти. Поки ти не поймеш, і поки ти не винесеш урок із того, що тобі от время від времени, ну, далі нічого не буде. Опять будеш ти на ті самі граблі, опять воно те саме б'є. Ну, то есть, є. І так само брати, якщо особистий розклад — це одна людина, тут ціла Україна. Тобто для всіх людей, для України в цілому треба винести урок. Якийсь урок винести. Давайте сьогодні, кому це цікаво, кому це інтересно, давайте подивимося.
З- І подивимося це. Понімаєш, тут або винесеш урок, або воно не закінчиться ніколи. Тобто одні катаклізми, другі катаклізми, все время буде, ви- вищі сили будуть толкати, щоб щось таке ми поняли. Щось от для чогось це все, щоб ми щось поняли. Так що це са- те самі особисті розклади робиш, так показує карта. Ну і, ну і так, ну і так воно в цілому йде для всієї України. Так що подивимося таке, який урок повинні ми винести Україна, українці, який урок ми повинні винести от з цієї ситуації війни. Це вже п'ятий раз повторила, ну нічого, це я для себе повторяю. Так, от зразу хочу сказати, підписуйтесь, Facebook підписуйтеся, там і на цей канал, хто не підписаний, і там, де гуляємо, підписуйтеся, коментуйте. Вс- Читаю, може, не зразу, ну читаю. Читаю, сердечка ваші бачу, цвіточки ваші бачу, теж вас люблю дуже, тому що ви це я, я це ви. Якщо в нас от воно як-то зацепило все, це значить, ми одне ціле. І ще, останнє відео там йшло, мабуть, е, прогноз на серпень місяць. місяць. Хтось там і писав, хтось комусь відповідає. В общем, за балачки, разговор. Тобто вже там дописались до того, що кацапська сторона платить за це все. Ти балакаєш як кацапка. Ну, тобто я своїм суржиком балакаю так, як кацапка. Тобто сюди заслана і м, балакаю я так, як кацапка. Комусь, комусь не нравится. І от опять же ж хочеться сказати, якого хрена ви лазите по цих каналах? Якщо тобі так мій разговор вуха ріже, чи от тобі так, чого ти сюди лізеш? Хто там пише це? Чи це кацапка, чи це українка, чи він, чи вона, чи воно. Чого лізете? Це ж не те, що я двадцять відео чи сто відео балакала чисто українською, тут хоп, переключилася на чисто суржик. Чого ви сюди лізете? Сто раз сказала, думайте, які, що це за канали. Хорошо, як тільки пугають вас тут. А якщо не пугають, що дійсно, понімаєш? Дивіться, щоб у вас з ротом, з реччю, це та, хто писала, чи той, хто писав, знаєте, там, коментарі є, бо там під цим коментарем люди почали писати. Дивіться, щоб у вас з ротом і вашою реччю нічого не случилося. Именно до тієї людини кажу, хто це писав. Не до всіх, а до тієї людини. Дивись за своїм ротом, ротякою, щоб воно не перекособочило той рот. Бо, напевно, ти чисто по-українськи там розмовляєш. Якого хрена лізеш тоді сюди? Шукай, де карти чисто української, є такі тарологи. І вони умнічки, і я тільки за, і молодці, вони сто раз молодці. Ну от у мене, як я почну зараз чисто українською, буде ще чудніше. Тому що скільки год мені, скільки ми балакаємо такою річ. Отут ми де живемо. Це наша, це наша мова.
І все. Я думаю, всі понімають. І не хочу я нікого оскорбити своєю, своїм оцим суржиком. Так що дивіться, чи дивися, чи диви, дивіться там, хто, хто так це, щоб рот не перекосило. Бо потім лічення буде дуже дороге, і хрен ви його вилічите. Так що то таке, вже я туди, вже я на них роблю. Дивіться, дивіться, людоньки, щоб в роті, чи от, ота людинка, щоб в роті гриби не поросли, а бува ростуть. Повірте, на практиці це знаю. Бува ростуть і ростуть дуже конкретно. Не знатимете, не знайдете, хто видали ці гриби. Ніякі врачі, ніяке нічого не поможе. От і все. Нічого я не вилізла на Ютуб, щоб оскорбити когось своїм суржиком. Да, вийшла я, да, я сама сумнівалася, що хтось буде дивитися, слухати, тому що, тому що суржик, тому що не чисто українська мова. І не руська, і не українська, і на руському язику я ніколи не балакала, українські школи, українське все. Ну, от так нас учили. От так. Щоб сідати і вчити книжки і перестраюватися, це треба время. У мене його немає. І все. Мені треба думати, сім'я, ще сім'ї дітей і думати про друге. Надо. Так що таке. Кому не нравиться, вон, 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 нахер з канала. Понимаєте, мій канал. Як хочу, я балакаю, нічого ні... цим я нікого не хочу оскорбити. І все. Так що дивіться, кожен за своєю реччю, мовою, за своїм ротом. Чим чорт не шуте, от я вам кажу, чим чорт не шуте. Щоб не приключилося щось у вашій, у вашій ротяки, грамотні там виписувачі. Не нравиться, вийди з каналу, все, скажи там про себе, що нам не по путі. От в тебе така річ, а я чисто українка чи українець, чисто породний. Да, сто раз кажу, не забувайте, на яких каналах ви шастаєте. І чим чорт не шуте. Понімаєш, от в той момент може приключитися щось у вас з реччю вашою. І все. Не лякаю, просто предупреждаю, просто кажу. Почуєте, якщо не дурні, почуєте. Не почуєте, так вам і надо. І все. А потім відпишетеся, хто там писав про річ, про суржик. От відпишетеся, як воно там діла, як воно з вашою реччю, як воно з вашим язиком, з усім на світі. Так що тут такі діла. Це ліричне відступлення. Це я сьогодні, мабуть, прочитала, що воно ще в мені, ну як, я так би забула, забила і пішла б далі, ну, сказала вам. Те, що хотіла сказати, те сказала. Так що кожен дивіться за собою. І все буде в нас добре, і все буде в нас хорошо. Не треба мене поправляти. Ви ніхто для мене, щоб ви мене поправляли. Писательниця чи писатель, той, що пише за суржики. Понімаєш? Є в чисто українських вишиванках, чисто українська мова. І творять, що мама не горюй. Подивися, коп- копнеш і чистий українець точно, чи українка. Так що тут такі діла. Так, давайте урок, який нам треба винести, давайте ці карти візьмемо. Все, забули, поїхали, проїхали, а та, той чоловічок от пишеться колись. Як? Щоб помощь вам не треба була, головне. Щоб ви чисто українською там чухали, в роті нічого не мішало і все остальне.
Таких, знаєш, таких гнидявих людей, які лазять. Зайшов, подивився, ну не так розбал- розмовляє той, хто веде канал. Чи то, та людина, якої це канал. Вийди і все. Зайди там, де чисто українська, зайди і слухай, глаза вилупи і слухай. Ні, треба ж нарватися, треба ж попасти, треба ж написати, понімаєш, щоб оце люди всі прочитали. Хай читають, ніхто там нічого не удаляє. Читайте, на здоров'я читайте. Ну, дивіться, я ж кажу, дивіться за своїм ротом, щоб нічого не виросло там. Подивимося, який урок треба. Карта роду. Перша карта йде карта роду. Не треба скандалити між собою, от карта показує. Не треба доказувати один одному. Це касається простих людей. Понімаєш, от карта скандали в сім'ях, ска- скандали, от карта скандали, карта роду. Скандали оце в цьому всьому, це треба теж поняти, що воно нікому не нужне. Оці скандали, оце доказування, понімаєш, оце ж карта йде, оце, оце ж тобі та сама карта. Що подивися на сім'ю, батьки проти дітей, діти проти батьків, війна отаке, невістки, свекрухи, тьощі, зяті, ну тобто постійно це ж сидиш на розкладах лічних, ти ж оце, це в цьому воно крутиться. І воно ж не робить, карта показує, воно ж не робить, не робить нас сильнішими. Наш рід не робиться від цього сильніший. Що поняв? І забіг по кругу йде. Ну, женщина. Дівчатка, я отак, знаєш, думала там, що все время, що все время карта в розкладах показується, показує якась така жінка. Жінка, вже сьогодні там Тимошенчиху сюди вписали. Тимошенчиха це так само, як Порошенчиха, Ющенко, Кучма, Кравчук, це все не було время, і дуже багато время. Це на мій личный взгляд, так я кажу. Дуже багато времени було, щоб щось, понімаєш, тирити, пиздити. Время хватило і зуміли, ніхто нікому не мішав. А от щось в Україні зробити хороше, добре, от хтось комусь все время мішає. Тобто обагатитись так, як вони обагатилися, ніхто нікому з них не мішав. Всі робили чітко, правильно і все. В Україні свою маленьку Україну за своїм забором. А от щоб для людей зробити, їй мішали, там пишуть хтось. Хто мішав? Хто мішав? Якщо ти такий слабий, нехер туди лізти. Якщо ти туди поліз, значить, значить твоя місія така, роби все те, що треба. Не вірю я, що це Тимошенчиха. Я про що хотіла казати? От я собі так думаю, не може ця карта показувати, що українські жінки в общем. В общем, матері, там, сестри, жінки, то есть, ну, от, от, е, не може бути от, от сам от більш всього, я от так як розклад от робиш і воно йде, от мені кажеться, понімаєш, що українська жінка в общому. От якщо українська жінка, їй дойде все оце, те, що треба, щоб дійшло, мені дойде, вам дойде, тому, цьому, всім, якщо дойде. За що наші діти там, за що наші чоловіки, батьки, за що це все? Хто там, подивитися, хто там, а хто тут.
От воно може йти, понімаєш, тому що опять, чого я почала? Тому що от подарок готовиться якась жінка, йде в подарки, в упаковки якісь для України, якась жінка. Може це бути ця жінка, от я думаю, може це ці самі жінки, матері, от жіноча, жіноча часть України. Тому що все одно карта в кожному розкладі, як ти його не береш, там кожен ви додумуєтеся до того. Ну я вам кажу опять, було в них время. До хрена времени було. І время, щоб перепаскудить все в Україні, вони знайшли. Що не танка, не того, нічого лишнього немає. Все вони зробили, все вони змогли зробити. А зробити щось дійсно, чи там хоча б армію, чи там щось хоча б одне от зробити дійсно. Нічого, ніхто не зробив. Так, дивимося, який урок потрібно винести. Карта опасності. Да. Да, перестали жити, хоч і ми, хоч і, мабуть, весь світ так, і Україна, ми за Україну. Перестали ми жити як то просто. От просто, щоб того, те, що є, того хватало. Понимаєш? Ні, кожен гониться, хтось за кимсь, хтось комусь завидує. Бо розкажу там, дівчатки, там пишете ви, от я собі трошки повиписую, время буде, про що там побалакать, побалакаємо. За зависть, за те, за це. Понимаєш, отут же ж карта йде. Гонимося, гонка, гонка. Надо догнати сусіда, надо догнати там брата, свата, ну от щоб не було хуже. Гонимося. І оцей урок треба винести. При що скандали в сім'ях йдуть на пустому місці, теж треба поняти і треба відходити, тому що це, це урок, який треба винести нам усім. Да, правити должні в Україні, в Україні люди, які нам понятні. Нам понятні. Не ті люди, які маску одівають і щось розказують. Вони от на трибуні там одні, а злізуть з трибуни, вони зовсім другі. Надо, щоб були понятні люди, що вони і там, і в житті такі, і на трибуну вилазить, Україну вишиванку вдіває, мовою розмовляє, що він дійсно такий, чи вона. От такий урок треба поняти. Тому що зло це те, що злимося, все, оце все, воно нічого нікому не дає. Ну, тут як прокляття, да. Деньги, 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 деньги. От карта деньги. Деньги. Вже, знаєш, українська земля, навірно, не видержала того, що мандують прямо по повній програмі ці гроші. Тобто тирять по повній програмі гроші. І от карта, от зараз карта, от те, що, те, що карта прокляття і карта цей, а тут ще карта крові. Інтересно, як тепер на крові це все робиться? Ну от карта. Як це все робиться тепер на крові? Бачиш, для когось хтось кров, а в когось долари летять, он як з неба.
От карта, це треба поняти нам. Це треба поняти, що, понімаєш, той, хто е, там, той должен і гроші мати. Того должні бути повні кармани гроші, тому що вони за всіх, вони не тільки за себе пішли туди. І все. А так один кров пролива, і буде свободна Україна. І буде, і буде Україна мати своє я. Тобто її будуть уважати в обществі, в карті сада. Ну, от я кажу, або жінки, от ті, що, ті, що от карта вдови, це так само і молоді, і взрослі матері. Ну, тобто, ілі ці жінки от зроблять Україну більш свободною і більш. Или хто зна, що тут. Или опять ми в цих, в цих деньгах втопимося і в крові. І в крові. Бачиш карта? Україна. Україна дійшла до тупика. Тобто треба вийти з тупика. І чого карта нічого не показує, крім того, що от гроші йдуть. От крім того, що гроші, от карта крові, от чого не показує нічого карта. От тупик. Як оце з тупика цього вивести? Понімаєш, одні кров проливають, а другі гроші штампують. Як з цього тупика вийти? Опять же я кажу, що більш карт, нема ні одної чоловічої карти. От більш карта на жінку показує, це вчора чи колись я думала, так думаю, ну блін, може це бути, жінка просто показує образ жінки в общому української жінки. Так як колись ми робили розклад, що там, за бугром, в Росії, матушки, що якби жінки піднялися, стали, то ніхто б з мужиків сюди не поліз. Так само і тут карта. Надо понімати, надо, щоб людям було карта ясності, щоб все понімали ми. Що робиться, як робиться, чого робиться, чого той воює, а той не воює, чого той там, а той там. Ну, тобто должно це понятно бути людям. Отак опасність, отак опасність. Опасність в тому, що це карта війни, що буде це довго і нудно. І чого війна не закінчується? От там гадали тоді так, а так. То що карта показує, як закінчити війну. А от, от хочеться спитати, а хто робить те, що показує карта, чи там, ну от хто, хто? Послухали, махнули рукою і хорошо, і живемо далі. Хто робить там із правителей, от те, що примерно, те, що от показує, як треба швидше закінчити це все. Ніхто, нічого. Зайняті, зайняті. От хіба жінка, а ну давайте цю карту давай подивимося. А ну давайте карту давай відкриємо.
Карта мира, да, карта мира. Прийде мир через жінку українську. От те, що навіть сьогодні я пробалакую, карта, як сказати, карта не отторгає. Ну, тобто нема тут по карті, що це неправильно, це щось ти там сама собі придумала. Так воно більш всього є. Що от карта вдови, оце карта жінка в чорному одіта. Це вдова, це не вдова, ну, тобто це в кого син, в кого зять, в кого сват, в кого чоловік, в кого дитина. Ну, тобто це всіх касається. От воно, карта мира. Через оцю жінку й прийде. Значить, тільки треба от, от в силах тільки жінці з дьяволом справитися. От навіть ота зависимость наших верхів від отих денег великих. Якби от хватить, от хватить, от хватить. Це той самий дьявол гуляє тут. Ну, от, видать, тільки жінка, це може урок. От бачиш, тройка пентаклів. Це карта урока. От урок, який треба поняти. Який винести урок. Що більше бачиш чувствами жити, а не деньгами жити. Страшний суд. Найка жезлів. Опять королева падає. Опять королева. Ну да. Тільки, тільки, тільки жінки, тільки жінки не дадуть вернутися в прошле. От карта показує. От восьмерка кубків, королева опять. Тільки жінка не дасть вернутися в прошле так, як було раніше. Це тільки можуть жінки зробити. От бач, карта як показує. Так воно і є. Тому що з дьяволом, ну, важко з дьяволом боротися, важко дьявола цей, ну все одно це ж це дьявольство, яке, розумієш, одні воюють кров'ю, заливаються, а другі не знають, що вже з тими деньгами робити. Які віли, які шміли, яке, що купувати, куди відправляти, які віддихи, ну, тобто, от воно дьявольство це і є. Ну, де це таке є, щоб, от, примерно, одні в крові топилися, а другі, як нічого не відбувається. Нема не да. Це цей урок і треба винести. Який урок потрібно винести? От тобі карта ворона і так розказує. І буде суд. І карта страшного суда. І буде суд. Це Божий, це людський, це любий суд должен пройти. Тобто повинні пройти через суд, через справедливість, через суд. І, і що далі? Ну, от, що далі карта показує? Що далі? Україна, українці, що далі? Що далі? Що далі? Ну, як воно далі буде карта? В ловушку. От ми попали, бачиш, карта ловушки. По-своєму, зараз ми в ловушки йдемо. Ну, карта вищі сили. За цим усім двинуться. Ну, движення, починається движення якесь. От, или на фронті, не дивлюся, дуже не знаю, що там. Ну, от, или на фронті движення, ну, якесь починається движення. Да, надо, понимаешь, надо починати життя в Україні з нуля. Нульовий старший аркан.
Тобто з нуля треба починати, і тут колесо фортуни. А як з нуля? От як з нуля? По карті справедливості. Тобто не буде в самій українці, в Україні, між українцями. Понімаєш, не можуть бути верхи отакі, а низи взагалі непонятно. Не той век на дворі зараз. Щоб раби і там рабували чи щось таке. Понімаєш, а чого не той век? От по карті я дивлюся і хочеться сказати, тому що головою ми все понімаємо. Якщо колись там якийсь кам'яний век, може, цього не понімали і не знали. От було так, як було, то зараз, считай, всі це понімають. Ну, сидять в тряпочку тихенько там, жу-жу-жу-жу-жу, всі понімаємо, ну нічого ніхто не зробить. Прийде мир, і карта, бач, під, під низом, і скрите, що буде після оцього правосуддя обнулення. Карта мира, тим більше, от на п'ять карт тут чотири старших аркана йде. Чотири старших аркана. Щоб вийти з оцієї от ловушки, ось стоїть дівчинка, кому не нравится, відвертайтесь, що тикаю карти. Восьмерка мечей, от карта показує. Оце, оце ограничення, щоб вийти, тут чотири старших аркана йде. Тобто не за них му- не хухри-мухри, закрити там війну і все, і прийти з побідою. Ні, тут ще ось по карті "мама, не горюй". І тут карта мира йде. Ну, треба винести урок. Те, що вони тварі, про це ніхто не балака, вони своє получать. Тут нам треба як то, щоб, понімаєш, щоб, ну, от, е, почати жити по-другому трошки. Щоб було і військо, щоб було і оружие, щоб було все. Щоб було все, так як в нормальній с- страні, країні. От, знаєш, вищі сили подивилися, прості люди, прості хлопці, прості мужики, герої. Герої. Ну, блін, а, а ті, а остальні всі. Ось таке є. Отак карта і показує. То більш всього це Україна, вона й падає по цій карті, по цій, по карті жінка тут, от по цих картах падає, падають просто українські жінки, в яких от воно должно як-то сработати на це все, що, що происходит. Якщо ви не согласні, ну пишіть, що ви не согласні, цього всього немає, карта, твоя карта в твоїх руках бреше. Пишіть в коментарях, пишіть, ради Бога. Ну, діло в тому, що тут карта від, ну, від того воно от тупик. Последня карта тупика. Зайшли в тупик. Одні не знають, куди вже, а другі не знають, як вижити. Скільки дітей больних, скільки того, скільки проблем в Україні. На це грошей немає. Тобто люди там по копійки і з усього світу собирають. А на друге все є. Там острова, всяка хрень, от тобі карта показує. Деньги на крові. Деньги на крові. Щоб так було, ні. Отож тобі дьявол і приходить сюди і починає крутити дужче й дужче.
І все. От вам і розклад такий. Все. Подивитеся, напишете, що ви вважаєте нужними, дівчатка і хлопчики. Всіх я люблю. Вибачайте, що на суржику, потому що, потому що, потому, потому що вся жизнь пройшла на суржику. Я не вважаю, що це щось таке, навіть якщо по-русски хтось зі мною там на розклад іде, балакає, ну, ради Бога. Головне, щоб ти в душі був тим, ким ти должен бути в Україні живучи. А те, що, ну, руський, ради Бога, хай балакають люди по-руськи. Може, людина зразу не може перестроїтися, а може, а може, може. Так що вибачайте за мій суржик, поки місь так і буде. Так що сказала і кажу, що вон нафіг кому це, кого це не устраює. По-хорошому мільйон раз сказала, що не нравится, не дивіться, не заходьте, не, не включайте цей канал, це відео. Ідіть далі і шукайте, скільки зараз таких знаменитих тарологів всяких, і ті, що вчилися, і ті, що вчені, і ті, що на каналах. Я казала, ні на який канал, ні з ким, ніякого сотрудничества. Там хто пише, що давайте сотрудничати, ні з ким. От яка я є, така я є. Яку я хочу брати тему, таку я тему і беру. Яка тема мені болить, я думаю, така тема і вам болить. Хай буде чуть-чуть нас, але ми, ну ми на правильному путі. І все. Так що такі діла. Все, люблю дуже, цілую дуже, обнімаю. Здоров'я всім, миру нам усім. Доживемо, дівчатка, доживемо до цього всього. Дасть Бог, буде все.